Доброго ранку! Це рубрика «Глас народу», і ми знову виходимо на вулиці обласного центру, аби поспілкуватися із полтавцями. Сьогодні будемо мріяти і фантазувати. А запитання таке: як би ви витратили мільйон?
Добудувала б школу свою.
Половину товаришам отдав, половину б собі забрав би. Щоб ніхто не завідував.
Витратив би на дітей, мабуть. Ну, забезпечить житлом і тому подібне.
На базар би, мабуть, сходила. І все.
Спочатку на відпочинок, а потім якось матеріально би забезпечили себе, розширилися би, тому що маленька жилплощадь, можна розширитися.
Допомогли б родичам, які потребують допомоги, а потім те, що необхідно, мабуть. Дуже трудно так сказати, бо такими коштами ніколи не оперувала.
Уехал бы, наверное.
А це для мене вже я б знайшла його куди взагалі. Для мене я б поїздила на екскурсії, в санаторії побула, бо це мені.
Потримати так, та й витратити, але в межах розумного. Можливо, відкрив би якусь свою справу, але для початку потрібно мати цей мільйон для того, щоб якийсь бізнес-план створити та вигідно його вложити, щоб заробити більше.
Даже не знаю. Честно говоря, не знаю, потому что куда-то ездить отдыхать, ну это понятно. Но объедешь ты весь мир. Не, наверное, на кругосветное путешествие. Все-таки, наверное, отправилась бы туда. Посмотрела, как люди живут, попробовала все кухни. Потому что по телевизору это одно, а вживую, мне кажется, это все-таки намного интереснее. Не знаю, хватит ли миллиона на это, конечно, но хотя бы половину.
Да ну как, раздал бы долги, короче. Наверное, в первую очередь. И все.
Мабуть, половину б на доброчинність, а половину в якийсь би проект цікавий по бізнесу.
Я думаю, значну суму я б виділив би на благодійність, а іншу б віддав би батькам і сам для себе чуть би віддихнув би. Ну, думаю, так.
Друзі, ми дякуємо вам за приємне спілкування і цікаві відповіді. Це була рубрика «Глас народу». Побачимось!